Тому що все моє творче життя, власне, пов'язано з цим санаторієм. Понад двісті пісень я написав в цьому санаторії. Це місто дало мені можливість зустрічі і з першим президентом України, і з другим президентом України. Тут пролягли мої дороги до того, щоб після паралічу я стояв такий, як сьогодні, хоч дідусь в законі, але щоб я був таким, як я є. І я дякую за це Богові, долі і дякую вам усім працівникам нашого цього прекрасного санаторію. Дай Боже вам здоров'я, тому що його ніде і ні за які гроші ми не купимо. Дай Боже вам здійснення всіх ваших мрій. Отож, пізня зустріч. Я думаю, будемо співати разом. Зустріч наша пізня, як прив'яла пісня, пригадався наспів та забув слова. Лиш опалить серце, болем доторкнеться, все життя чекаю, а тебе нема. Скажи мені, чом стрілися так пізно, коли вже літо в осінь відійшло, в моїм житті навиділося різне, але того, що треба, не було. Чому дороги наші розійшлися, тоді, як літо сіяло тепло? Тепер губами хочем притулиться, та поміж нас холодне мокре скло. Ой, зустрічання пізнє, нескоромне пісне, бо в очах не осінь, а уже зима. На стареньких струнах чується відлуння, до літа відлуння, голосу ж нема. Скажи мені, чом стрілися так пізно, коли вже літо в осінь відійшло, В твоїм житті навиділося різне, але того, що треба, не було. Чому дороги наші не зійшлися, тоді, як літо сіяло тепло? Тепер губами хочем притулиться, та поміж нас холодне мокре скло. Най-на-на-на, на-на-на-на-на, най-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на.